Скільки можна сидіти? Ніби не можу зрушити з місця, а тіло прив'язане невидимими мотузками. Я ж мала зараз готувати їсти. Чи позвонити подрузі. Натомість не можу змусити себе хоча б встати.
Знайомо? Якщо так, то вітаю. Це тривожний ступор, і сьогодні я розкажу, що це таке, чому це з нами трапляється і що можна з цим зробити. Тривожний ступор – це достатньо часта штука, яка може трапитися будь з ким із нас. У мене це трапляється тоді, коли в мозок потрапляє занадто багато інформації різного емоційного забарвлення. Наприклад, дзвінок від мами, повідомлення на роботі, повідомлення від ветлікарні стосовно аналізів мого кота і ще якісь побутові справи. Бум! Я і мій мозок в тривожному ступорі, ми разом завмираємо і відмовляємося приймати будь-які рішення. Приблизно, плюс-мінус, так це виглядає. Чому це з нами стається? Загалом наш мозок має три доступні нам реакції на стрес. Це бий, тікай або замри. І хоча ми з вами живемо не в пещері, а в сучасній квартирі з Wi-Fi, наш мозок все одно звик сприймати емоційне перенавантаження і інформаційне в тому ж числі як потенційну загрозу. І тому ми з вами завмираємо. Науково це називається реакція знерухомлення або ж просто freeze response. Це частина нашої автономної нервової системи. Коли психіка не бачить варіанту бігти або втекти, вона обирає третій варіант знерухомлення. Відомий психіатр Bessel van der Kolk у своїй книзі The Body Keeps the Score описує це як спосіб, завдяки якому наше тіло вимикається, коли мозок відчуває себе загнаним у кут. Це не лінь, не прокрастинація, а звичайна нейрофізіологічна реакція. Як це може виглядати в реальному житті? Ну, це, наприклад, коли ти вже сидиш годину, хоча хотів сісти просто буквально на хвилинку, а перед тим, як помити посуд, але сидиш вже годинку і дивишся в стіну. Або, наприклад, коли в тебе тисячу думок в голові, а тіло немов в бетоні завмирає. Або, оце ще моє улюблене, коли тобі говорять, да просто візьми і зроби це, а, знаєте, хочеться у відповідь закричати, я б дуже сильно хотів, але не можу. Що з цим можна робити? Спойлер величезний. Не треба брати себе в руки. Треба дати собі, своєму мозку, своєму тілу повернути себе в реальність.
Маленькі фізичні дії. Поворушити пальцями ніг, змінити позу, обійняти себе, покласти щось прохолодне на шию, обличчя або можна навіть на зап'ястя. Такі прості дії допомагають нам активувати наш вагусний нерв, який ще дуже часто називають блукаючим нервом, який, власне, допомагає гасити тривогу. Називати словами, що конкретно відбувається, проговорити вголос. Я в ступорі. Це нормально і це пройде. Таке проговорювання дає сигнал нашій лімбічній системі, що я в порядку, ми не в небезпеці, причини для стресу немає. Дихання. Так, я знаю, це банально. Але навіть простих 5 вдихів і довгих видихів допомагають запустити парасимпатичну нервову систему, яка відповідає, між іншим, за заспокоєння. Якщо важко зосередитись на диханні, то можна включити собі звук метронома або пульса. І це дуже заспокоює так само і допомагає контролювати дихання. Ось приблизно отак виглядає метроном. І головне – це м'якість. Не звинувачуй себе. Це не лінь, не прокрастинація і не слабкість. Це наша система, яка загалом налаштована на те, щоб нас захищати. І вона насправді працює, просто не в тому часі, мабуть, коли б нам того хотілося. Тривожний ступор не визначає тебе. Це просто стан. А ти щось набагато більше, живіше і сильніше. Якщо тобі знайоме це відчуття, поділись, будь ласка, у коментарях, як саме ти його відчуваєш і переживаєш. Якщо це відео було для тебе корисним, будь ласка, підпишись на цей канал і постав вподобайку. В майбутньому я планую в своїх відео розкривати різні психологічні теми, які можуть бути для вас корисними. Це про різні типи тривог, про ПТСР і як жити з цим досвідом, а також про різні штуки і лайфхаки виходу з депресії. Звичайно, це все про мій досвід і про те, як я бачу ці всі речі. Дуже вам дякую за перегляд. Па-па!